Одна з зірок на гербі Бердичева перестала символізувати Росію. Тепер знак присвячений литовській культурі, адже країна під час вторгнення РФ в Україну підтримала її. На гербі міста Бердичів, що на Житомирщині, зображені чотири зірки, кожна з яких символізує культуру певної країни. Раніше одна з них символізувала культуру країни-агресорки. Після рішення депутатів Бердичівської міської ради зірка стала символізувати культуру Литви. В коментарі Суспільному бердичівський міський голова Сергій Орлюк сказав, що підстав для такого рішення мають більш ніж достатньо. Після повномасштабного вторгнення Росії Литва підтримувала Україну, а литовське місто Алітус стало побратимом Бердичева. У свою чергу співробітниця музею історії міста Бердичева Людмила Сухацька розповіла, що на гербі міста зображене перехрестя Бердиша, бойової сокири та кадуцея, жезла бога торгівлі Меркурія. А кожна з чотирьох зірок символізує культуру країни, яка вплинула на розвиток міста.